Це точно буде комусь не подобатись. І це тема Це сьогоднішнього відео. Воно прийшло прямо от в моменті, в секунду. Це точно буде комусь не подобатись. І це відео теж. І, можливо, тобі, і, можливо, ти прямо зараз виходиш з нього. А можливо, залишаєшся, тому що ти бачиш, що є кругом люди, яким це теж не подобається. Щось, що ти робиш щиро, від душі, воно просто їм не подобається. І ти такий: "Ах ви ж суки!" І далі закриваєшся від того, щоб робити нові кайфові штуки. І це створює певний баг. Баг тут, який не дає рости, розвиватися. Закриває потік нових ідей, які могли пробити ту саму стекляну дах, стекляний дах, стекляний дах. Правильно? Правильно. Тому хочеш — роби. Це точно буде комусь не подобатися. Просто знай про це. Але роби заради своїх фанатів. А головним фанатом хто має бути? Маєш бути ти. Правильно. Обійняв, Юрій Довган на зв'язочку. Якщо що, приходи на консультацію і розберемо, що виходить, що не виходить, і як зробити те, щоб точно комусь не подобалося і не соромитися за це. Як сказав один мій знайомий, будь ласка, перестаньте соромитися.